Телець, ваш розклад на квітень місяць по тижням. Спочатку чотири основні карти, які показують основну енергію кожного тижня, потім по чотири карти на кожен тиждень для розкриття основних сфер життя. Це емоційна чуттєва сфера, а потім сфера роботи, проєктів та творчості. Третя карта – це фінанси і ресурси. І четверта карта – це акцент, на що звернути увагу, або якась порада від карт. Тож, перший тиждень, основна енергія тижня – це необхідність звернути увагу на ваші власні сили, навички, якісь знання, які у вас є. Це те, те, той багаж знань, внутрішньої сили, якою, яка у вас є. Тобто, можливо, тиждень буде вимагати від вас бути мудрою, сильною та волевою. Емоційна карта. Ця карта Королева Кубків може звертати вашу увагу, що треба вам розібратися зі своїм емоційним станом, почуттями та розкласти все по поличках. Або ж також це може бути якась персона, якась особа, яка буде якимось чином впливати на вас чи бути присутньою активно на цьому тижні з вами. Це емоційна людина, це мудра, інтуїтивна людина, як правило, це середнього та старшого віку, яка може посприяти вам у вирішенні якихось питань. Карта роботи і проєктів. Буде якесь, якесь розчарування, чи може втома якась від того, що ви робите, бажання змін якихось, чи втрата чогось, може ви розраховували на якусь посаду, чи розраховували на отримання якогось проєкту для того, щоб бути керівником, чи щось піде повз вас, або, може, на що ви розраховували, були дуже впевнені, але будете трошки розчаровані. Завжди пам'ятайте, що під, після такої карти, після п'ятірок, завжди йде вихід із не дуже приємного стану чи не дуже приємної ситуації. А виходи і можливості завжди є по цій картці. Може бути такий не дуже приємний депресивний стан, але майте на увазі, що виходи є. Припиніть просто сумувати і засмучуватись, а подивіться навколо себе, які є варіанти. Щодо фінансів, може бути якесь фінансування за кордоном, може бути якийсь, яких, якийсь заробіток від вашої діяльності, направленої за кордон, чи якась підтримка фінансування. Чи, може, ви працюєте на компанію, головним власником якої є іноземець. Так, порада чи акцент. Король жезлів каже про те, що треба керуватись такими порадами, як бути відповідальним, бути в курсі того, що відбувається, бути проінформованим. В першу чергу самому перевіряти якусь ситуацію чи інформацію, володіти, володіти ситуацією і взяти на себе відповідальність, якийсь контроль і таке інше. Тобто полагатись на себе, а не на когось. Другий тиждень. Другий тиждень, основна енергія, таке бажання зустрітись з кимось, просто відпочити, побути в якихось компанії друзів, просто розслабитись та гарно провести час. Або ж це може бути як фінішна пряма в чомусь, до чого ви довго йшли, і тут нарешті ви розумієте, що все, все виходить добре, як ви і сподівалися, і буде таке відчуття радості, впевненості, задоволення ситуацією. Так, щодо емоційно-чуттєвого стану на другому тижні, все буде добре. Ви будете відчувати себе дуже впевненою, в тому сенсі, що ви будете довольні собою. Ось таке відчуття, коли все зроблено, все добре, результати досягнуті, і ви можете розслабитись і просто відпочити так, як вам хочеться. В робочих питаннях буде якесь фінансування, тобто, можливо, це якісь інвестори, чи отримаєте фінансування для чогось, для чого хотіли. Кредити або якесь спонсорство, або ще щось. А також це карта благодійності. Тут же дивіться, чи ви будете комусь допомагати, чи ви отримаєте якусь благодійну допомогу. Так, фінансова сфера. В фінансах буде все добре. Отримаєте те, на що чекаєте, на що сподіваєтесь. Дуже хороша карта, карта переможця. І який у нас тут акцент? Може бути якийсь вибір, скоріше за все, пов'язаний саме з фінансовою сферою або робочими питаннями. Може стати перед вами якийсь вибір, який трошечки буде вас хвилювати. Тобто це не то, що якась дрібниця, а ви, ви саме будете заморочуватися цим вибором і розуміти, що від цього вибору щось дійсно залежить в подальшому. Третій тиждень появиться якась у вас можливість чи бажання, таке дике бажання, наприклад, навчитись чомусь новому, почати навчання, або ви зацікавитесь дуже якоюсь ситуацією, чи якась ідея прям виникне у вас, якась божевільна ідея, яку ви захочете реалізувати, але майте на увазі, що це такий імпульс, як іскорка. Якщо його не зловить одразу, не реалізувати або не почати хоча б планувати цю реалізацію, то як іскорка може згаснути І від вас залежить, чи, чи буде з цього полум'я. Емоційне, якесь розчарування в емоційно-чуттєвому плані або в стосунках, відносинах може бути якесь розчарування вплоть до якогось розриву. Тобто припинення чогось. Припинення чогось, розчарування, розрив, розлучення от до такого стану. Від вас це не залежить. Це, це те, що вже має закінчитись. Так, в робочих моментах стане у вас необхідність знов-таки якогось вибору. Але це такий вибір, коли ви дуже хвилюєтесь, щоб не зробити неправильний. В цій ситуації треба все ж таки не відкидати свою інтуїцію, прислухатись все ж таки до неї і керуватись фактами. Фактами, перевіреною інформацією. Тобто це випадок вибору, і до того ж це той випадок, коли ви самі собі створюєте якихось, якісь страшилки, якихось монстрів, якихось подій, починаєте самі собі фантазувати і починаєте в це вірити. Ви маєте розуміти, що нічого цього немає, просто спробуйте з холодною головою, саме з холодним розумом проаналізувати ситуацію, прийняти рішення. Так, щодо фінансової сфери. В фінансах у вас буде якесь розчарування. Може, щось ви не отримаєте чи навіть щось втратите. Може бути з цим пов'язано. З, якщо це якесь розлучення, чи ще щось, ви можете щось, наприклад, втратити, чи просто будуть якісь зайві у вас витрати, які вас засмутять. Але майте на увазі, що це, це тимчасово і це не те, що криза. Тобто це а, така ситуація, в принципі, стабільності, да, вона трохи неприємна, тому що немає розвитку. Але це ще не паніка, не піддавайтесь сумним настроям. Порада чи акцент. Прислухайтесь до інтуїції. Прислухайтесь до своєї інтуїції, бачите, карта дублює, знов двоєчка, і тим паче така карта, яка якраз таки вона дуже про інтуїцію, дуже про підсвідомість. Тобто, якщо шукаєте виход від, з якоїсь ситуації, спробуйте залишитись наодинці і спробуйте дійсно дослухатись до себе, до своєї інтуїції, підсвідомості і таке інше. Задайте собі питання, і перше, що в спокійному стані прийде вам на ум, якесь слово чи якась картинка, це залежить від способу ваш, вашого мислення. І спробуйте трактувати це слово чи картинку. Це може спочатку здаватись чимось несерйозним чи навіть глупим, але ви маєте подумати, що це за знак, що це за підказка, яку вам дає ваша підсвідомість. Четвертий тиждень Можуть бути якісь провокації, якісь провокації, якісь нехороші дії з боку, може хтось намагатись вас привернути на якийсь нехороший бік чогось. Тобто бути уважні в провокаціях, бути дуже обережні в якихось запрошеннях, бути дуже обережні в якихось, коли перебуваєте серед людей, особливо яких ви не знаєте, бути уважні з якимось, з алкоголем, з якимось проводженням часу нестандартним для вас. Бути уважні, коли хтось намагається вам щось навішати, можуть бути якісь обмани, можуть якісь, коротше, недобрі дії. Просто бути уважні до свого оточення і краще перестрахуватись і завжди, завжди майте міру у всьому. Якщо ви, наприклад, десь відпочиваєте, будьте дуже уважні до якихось речовин, які можуть послабити вашу свідомість. Так, емоційний стан. Щось тут від вас не залежить, а залежить від долі. Щось може бути таке, що ви не очікуєте, щось несподіване, несподіване, але колесо фортуни – це зазвичай про щось хороше. Робочі питання. До речі, це може бути підвищення чи отримання просто якоїсь іншої посади, нічим не гірше, ніж у вас була. Чи це швидка зміна ситуації, коли ви про щось вже і забули, і тут воно просто як грім на ясному небі, ви отримаєте якусь ситуацію, яка дасть вам якийсь новий імпульс, чи вихід із ситуації, чи кардинально сприятиме зміненню ситуації, яка зараз на той час буде навколо вас. Фінансова. В фінансах ви спробуєте щось нове, або замислитись над тим, щоб спробувати щось нове. Можливо, будете розглядати якісь нові джерела фінансових надходжень. Тобто це трошки пов'язано із ризиком, але це такий ризик, коли ти впевнений в собі і розумієш, що ти зможеш подолати цю вершину і досягти цієї мети. Ось щось таке буде. Замислитись ви над тим, мабуть, що може треба мати якийсь додатковий фінансовий потік, додаткове джерело чи заробіток. Порада від карт. Це може або з'явитись якась молода людина, чи трошки молода за віком, чи молода по своєму відношенню до життя, до життя, або це також про якісь новини, якусь новину, якийсь, якесь повідомлення може бути стосовно знов-таки роботи. Роботи чи творчості.
якоїсь проєктної діяльності чи власної справи. Може бути отримання якогось повідомлення щодо цього. Або ви спробуєте почати щось нове, замислитись, чи вже почнете працювати над цим. Щось нове для вас, щось трошки буде щось нове, але воно таке, що не буде вас обтяжувати. То, то це якась справа, чи дійсно творчість, ви почнете щось робити, що буде доволі легке, без особливої такої якоїсь напруги, а в задоволення, можливо, те, що ви хотіли давно спробувати. Це буде таке от для душі, тобто без якихось, без якихось напружень. Тож, на першому тижні будьте сильні, щоб не сталося. Наведіть порядок в своєму емоційно-чуттєвому стані, або це людина, у якої ви зможете отримати якусь пораду. Може бути розчарування, якісь на роботі питання, фінансування за кордону, можливо, чи якесь з'явиться джерело фінансування, пов'язане з іноземними країнами. Будьте відповідальні. Будьте відповідальні, серйозні і самі беріть, беріть ситуацію в свої руки. Другий тиждень такий розслаблений, спокійний, в принципі, буде час відпочити, розслабитись. Третій тиждень якась нова ідея, у емоційному стані якийсь такий неприємний, неприємні події та розчарування, необхідність вибору в робочих питаннях, фінансування якесь теж незадоволення. Прислухайтесь до своєї інтуїції і підсвідомості, шукайте відповіді там. І четвертий тиждень будуть якісь провокатори поруч. Провокатори, але ви зможете, ви зможете подолати будь-які їх провокації, тим паче, якщо ви проінформовані, ви вже будете знати, як себе, як діяти і а, як не піддаватися на чиїсь провокації, чи чиюсь брехню і таке інше. Щось, щось судьбоносне може трапитись, тобто вже у вас, ви зрозумієте, що досить, а, досить бути сумним, все добре, може бути нова посада, чи отримання інформації, на яку чекали давно. Мовка йді. А, так, у фінансах пошук нового джерела і може бути якась спроба нової, нової справи чи творчості і таке інше. Місяць цікавий, зовсім не нудний, <laughs> тож бажаю вам достойно подолати будь-які перешкоди і отримати і досягти все, чого ви хочете.